Ну, нарешті я приїхала в село. <laughs> Просто так і тягне до землі. А, але це не просте село. Це острів Маркен. Ну, півострівне село, скажімо так. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році це село було острівним і не мало сполучення з материковою частиною. Колись Маркен був островом в затоці Північного моря. Завдяки цій затоці через море циркулювали повітряні, холодні повітряні маси, що приводили до штормів, повенів, затоплювалися великі території та навіть села, як от Маркен. В тридцять другому році була збудована дамба, і Зюдерзе перетворили на прісноводне озеро, звичайно, з більшою солоністю. Нідерландці борються за кожний клаптик своєї землі, тому що шістдесят відсотків території знаходиться під загрозою затоплення. До тридцяти відсотків території знаходиться на рівні моря. Можете уявити? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році сталася жахлива катастрофа. Велика територія Нідерландів була затоплена. І саме тоді вони зрозуміли, що потрібно діяти, що призвело до появи такого проекту, як Дельта Веркен. Проект тривав майже сорок років, став частиною інженерного дива, побудови багатьох дамб, водонасосних станцій, каналів та багато чого іншого, що зберігає Нідерланди до сих пір. Я наближуюся до центру. Дуже вузенькі вулички. Дуже. О, музей. Це, мабуть, єдиний музей тут. Можна й зайти, подивитися, мабуть, про цей музей. Так, маркет музей. Зараз ми тут і подивимося, що тут у нас є. Так. чотири євро. Вхідний білетик. Музей дуже маленький, це вже сучасний маркет. Маркен. Ось тут одна кімнатка. І ось тут друга кімнатка. Все. Більше про національний одяг.
Ну, вбрання в них, звичайно, шикардоське. А це, я так розумію, центральна площа, якась церквушка. Площа не дуже велика. Підемо глянемо, що тут та як. Сьогодні дуже тихий день. Я думаю, чи це мені так пощастило, чи тут і вправді небагато <laughs> туристів. Але наскільки я знаю, то тут багато туристів, тому буду вважати, що я щасливчик. А нарешті я знайшла туристів, я вже хвилювалася, що їх не буде. О, ось і туристи. Дивіться, скільки їх. Так, вийшла я до порта маленького тут. Ось є відкриті кафешки, ресторан, таверна якась. Люди відпочивають, чилять. Ви знаєте, після п'ятдесят сьомого року, після того, як була побудована ця дамба, це місце перетворилося просто на шалений потік туристів. Можете уявити собі, що багато десятиліть люди жили в собі в спокої, і тут в один момент просто це місце почало притягувати людей, які прагнули відчути нідерландський колорит. Я сказала, що немає туристів. Тут хабись, хабись, хабись. Волендам – це не місто, а ретельно збережений міф про рибальське минуле Нідерландів. Колись тут справді ловили рибу, тепер туристів. Маленьке село на березі колишнього моря перетворилось на вітрину голландських стереотипів. Дерев'яні черевики, костюми, як із музею етнографії. І, звісно, бутерброд з оселедцем, який продається з такою гордістю, ніби це королівський делікатес. Чайки зараз вкрадуть в мене бутербродика з рибкою.
А якщо риба не твоя любов, завжди є запасний план – голландські вафлі. Солодкий ідеал симетрії, який об'єднує серце і цукор. Вафля, яка склеює твої зуби так само міцно, як і голландці тримаються за свої традиції. Нідерланди не просто живуть поруч із водою, вони ведуть із нею переговори, будують дамби, перетворюють острови на півострови, затоки на озера і вчаться жити там, де, здавалося б, жити неможливо. І в цьому є щось надихаюче, як з оселедця зробити туристичний символ, з вафлі національну гордість, а зі стихії – партнера. Бо головна риса цієї країни не в дерев'яних черевиках, а в здатності не втрачати рівновагу.
Знову нікого немає в автобусі. Я їду сама. З Волендама. триста шістнадцятий автобус червоненький до Амстердам Централ.